А чи знаєте ви, що в проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік Кабінет міністрів заклав норму щодо припинення мораторію на приватизацію державних університетів та їхнього майна? Чи потрібна наразі нам приватизація саме майна навчальних закладів, університетів? Всі можуть сказати, що не все майно використовується ефективно, що є те, яке знаходиться в занепаді і є тягарем для навчальних закладів. Але чи можна зараз відкривати скриньку Пандори? Як на мене, ми перш за все повинні провести аудит, визначити, що університету дійсно є тягарем, що університет не використовує за призначенням в освітніх цілях, а уже потім, маючи дорожню карту, вирішувати, чи дозволяти приватизацію майна університетів, чи не робити цього. Що може відбутися зараз? Якщо ця норма буде прийнята, ми просто породимо корупцію і будемо здійснювати розбазарювання державного майна і погіршувати нашу освітню сферу, наукову сферу. В такому вигляді, як зараз ці пропозиції подані Кабміном, вони однозначно не повинні бути прийняті. І ми з командою «Розумної політики» будемо робити все можливе, щоб наразі не дозволити приватизацію закладів вищої освіти і майна закладів вищої освіти.